Також дуже гарна зелень, цибулька. Це цибулька з минулого року. От в мене така лишалася дрібна, червона. Ну, на їжу вона не пішла. Я їх в рядочок, в рядочки прикопав. Зараз бачите, яка гарна зелень. О, отако витрушую. Якщо кудись зберігати збираєтесь чи його перевозить, то не треба його чистити, він в такому стані, от тільки землю відтрусить, він довше зберігається, навіть в холодильнику. О, достали собі скільки треба, почистили, і вона дуже довго зберігається. Але це зараз така зелень в неї, якщо вчасно не, не зібрати її, то вона піде в стрілки і вся. Тому це саме час зараз її споживати. Тому можете з осені так собі саджати. Дрібненько відібрали і прикопали її. І буде вам от на Пасху буде така гарна цибулька.